Вершкове масло, ковбаси та м'ясо. Просто неба і без жодних санітарних норм. На Прикарпатті, попри заборони, і далі працюють стихійні ринки. Чим ризикує споживач, купуючи такі продукти у спеку? З'ясовувала наша Вікторія Резун.
Молочні продукти, копченості, свіже м'ясо і риба – усе це продають просто на тротуарах, без холодильників та жодних документів про походження. Та попри заборони і рейди, стихійна торгівля не зникає через стабільний попит.
Зокрема, наприклад, якщо це є молочна продукція, то ми не можемо знати, чи в господарстві тварини здорові, чи вони лікувалися антибіотиками, наприклад, чи належні умови дотримання процесу утримання цих тварин, годівлі тварин, отримання молока і так далі. Тобто ми не маємо змогу відстежити, які ризики тут є, і тому той споживач, який купує продукцію на стихійних ринках, він має розуміти, що купуючи там, це є ризик.
У спеку така продукція швидко псується. Медики застерігають, це може призвести до гострих кишкових інфекцій і важких харчових отруєнь.
І також ті люди, які реалізовують ці продукти, вони не проходять медичних оглядів зазвичай, і вони можуть також становити загрозу, можуть бути носіями небезпечних захворювань і також забруднювати ці харчові продукти. Ну, і які основні захворювання можуть виникнути? Це можуть бути кишкові інфекції, якщо в літній період, такі як сальмонельоз, шигельоз, просто гострі кишкові інфекції. Це можуть бути паразитарні захворювання.
Чимало містян купують їжу зі стихійних ринків. Переконані, саме там можна знайти справжню домашню продукцію.
Там дешевше. Купляю не раз малину, не раз і вишню, і картоплю, і кріп, ну все, що треба до хати.
Сметану, яйця, сир, малину, чорниці, кабачки, картоплю, все, що є, то все робить. Це є все наше українське, натуральна якість, екопродукти, це є настоящі продукти з української землі. То, що в магазинах, це все не наше.
Вона більш домашня, більш натуральна і трошки більше впевненості, що вона без всіляких отруйних хімікатів.
Тож, аби не ризикувати здоров'ям, фахівці радять купувати продукти лише там, де вони проходять перевірку та зберігаються за всіма санітарними нормами.